Що б я радив вам почитати? Ну, Ілону Маскові б радив почитати Кобзаря, а вам я б радив почитати ці дві книги: «Квантова психологія» Роберта Вілсона та «Мета» англійською «Goal» Еліяху Голдрата. «Мета», там є перший, другий, третій том. Це навіть не якась технічна книга, це роман, бізнес-роман. Як там у одного хлопця, наскільки я пам'ятаю, Алекс Рого, можу помилятись, тому що я читав її, мабуть, років 15 тому. Проблеми на заводі, і він їх вирішує системним чином через теорію обмежень, яку започаткував Еліяху Голдрат. «Квантова психологія» я її прочитав недавно, мабуть, років 5 тому. Це дуже тоненька, дуже легенька книжка, і вона взагалі не про психологію. Вона дуже класно вправляє mindset. Я б вам їх рекомендував прочитати в цьому житті. Можливо, не сьогодні, не завтра, але прочитати. І я вам рекомендую ці фільми. «Головний герой», «Першому гравцю приготуватися», «Перевага» і серіал «В полі зору». Вони чи про якісь нові технології, чи про штучний інтелект. Є багато віщих фільмів, тому що ви знаєте, де черпати, ну, якесь натхнення. Ну, в Iron Man можна його черпати, потім робити Джарвісів чи екзоскелети, наприклад. Так воно і виходить.